На міжнародну монопородну виставку німецьких вівчарок до обласного центру з'їхалися учасники з різних регіонів України та країн-сусідів – Словаччини, Румунії та Польщі. Пан Олександр приїхав з Румунії. Подібні виставки чоловік відвідує залюбки і пишається тим, що і на даному заході його чотирилапий став одним із кращих.
That competition was a very good organized competition.
Ці змагання добре організовані.
The judge is from
Суддя з Німеччини неупереджено оцінює учасників виставки.
Germany, is a very appreciated judge in Germany and the world, and I'm very happy that I can today be here.
Я дуже щасливий, що знаходжуся тут, а моя собака має можливість показати всі свої здібності.
Показати силу і красу породи трьох своїх улюбленців вирішив і пан Олег. Це змагання є важливим для нього та його собак. Крім схвальних відгуків, чоловік почув і доцільні рекомендації.
Собака заняла второе место. Я считаю, что это хороший результат, но в любом случае я оцениваю судью в том плане, что я должен обратить на что именно внимание, чтобы собаку потянуть и сделать все классно. Сейчас еще будут выступать еще мои две собаки. Я думаю, что они будут занимать призовые места, потому что они более уже лучше подготовлены. Ну, я считаю, что это супер.
Ісабо, австралійська вівчарка, теж завітала на захід, однак сьогодні вона не виборюватиме перемогу, адже у виставці беруть участь виключно німецькі вівчарки. Чотирилапих оцінювали у різних категоріях за загальними міжнародними стандартами. Перше, на що судді звертали увагу, це зовнішній вигляд собаки. Також враховувалась правильність будови тіла, рухи та поведінка. Німецька вівчарка – це універсальна порода собак, тому ці характеристики є важливими, зазначив головний суддя змагань.
Es gibt also die Hunde, die hier vorgestellt werden, sind in sehr gutem Zustand und ist natürlich ein Unterschied, ob man jetzt eins oder den letzten davon macht von der Gruppe.
Собаки, які тут представлені, в дуже хорошому стані, але, звісно, різниця існує, тому ми й обираємо з кожної групи кращого. Ми орієнтуємось на стандарт.
Aber wie gesagt, das wird immer nach dem Standard gerichtet und der Hund, der dem Standard am nächsten kommt, gewinnt die Klasse.
Собака, яка відповідає стандарту, отримує приз.
На Закарпатті місць, де утримують та виховують німецьких вівчарок, усього 10. Організатори виставки сподіваються, захід допоможе популяризувати та розвивати цю породу собак у регіоні.
Уровень собак немецких овчарок растет, но и уже мы добились нормальных результатов, лучше, идет улучшение породы. На Закарпатье есть несколько питомников немецких овчарок действующих. Ну и надеемся, что порода будет развиваться. Для этого проводятся такие мероприятия, выставки.
Робочий клас вважається найпрестижнішим у німецьких вівчарок, тому серед цієї категорії на виставці чотирилапих обрали й переможця. Перші здобули горець Монсат із закарпатського міста Чоп та Ракіра Хаус Вітик із Червонограда, що на Львівщині.